Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами продовжуємо вчити звуки і букви. Ви вже знаєте, букву ми можемо прочитати і написати, але звук ми вимовляємо або чуємо. Зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати, а ви послухайте уважно і повторіть. Й-і. Повторіть ще раз. Й-і. Звук Й-і подвійний, а позначаємо ми його буквою Ї. Тепер я буду називати різні звуки, а ви приготуйте долоньки і плескайте тоді, коли почуєте звук Й-і. Слухайте уважно. О, Й-і, М, Й-і, А, Й-і. Звук Й-і може бути не лише на початку слова, а ще й всередині та наприкінці. Пограємо у гру. Я буду називати слова, а ви повторюйте їх разом зі мною. Їжа, їжак, сироїжка, Київ, Україна, трамваї. Молодці, малята! А тепер давайте складемо речення із словом їжачок. Наприклад, таке. Їжачок збирає яблука. Скільки слів у нашому реченні? Порахуйте. Так, вірно, три слова. Яке слово перше в реченні? Їжачок. А яке слово останнє? Яблука. А посередині яке слово? Збирає, вірно. Подивіться, як ми можемо записати це речення схематично, де замість слів будуть стояти рисочки. Дітки, ми ще обов'язково будемо вивчати інші звуки. Ну а поки що пишіть або викладайте з камінців букву Ї, промовляйте звук Ї та називайте слова зі звуком Ї. А я не прощаюся з вами, а як завжди кажу вам до зустрічі!